Всім привіт! 25 квітня, ми вже рвемо помідори на базар, тому що тепло і далі тепло обіцяють. Такої теплої весни я ще не пам'ятаю. Лише один приморозок був, що ми вкривали всі тунелі. Ночі теплі, і виходить, розсада виросла швидше. Грядки культивовані, покупці хочуть висаджувати помідори. Перші помідори виросли, ті, що я висівала 5 березня. Це Санька, Ступіке. Перші я їх і сюди пікірувала, приблизно 8-9 квітня висаджувала в тунель. Доки росли, ми поливали лише чистою водою, а при пікіровці я ж давала фосфорне добриво. У мене було Грогрін 5 грам на відро води, на 10-літрове. Дарина. Спочатку так вибірково вириваю, ті трішки. Вони дуже швидко підростуть, тому що я полила їх. Коли ми вирощуємо, вони в нас майже сухі, щоб не пожовкли, бо якщо тримати мокрі, може жовта розсада стати. Бета, уже он квітнуть хоче. Бету ще не рила, уже на базар на великий нарию. Далі знову Санька, сама улюблена, що у нас є. Врожайні ранні помідори. Врожай, звичайно, в них дуже великий. Якщо нам треба поливати, то поливаємо зранку, щоб на ніч накрити плівкою сухі рослини, не мокрі. Вже якщо не полили зранку, на ніч не поливаємо, нічого з ними не засохнуть вони за ніч. Потім на другий день відкриваємо і зранку будемо поливати. Якщо потрібно, щоб швидше виросла розсада, тоді поливаємо більше, накриваємо раніше ввечері, довше тримаємо вранці прикритими. Зараз 8 година, ми вже все відкрили, бо нам не треба дуже швидко. Тому що лише тільки 25 квітня, ще рано. І відповідно ж не дуже поливаємо. Тільки коли вони хочуть води. Ми так уже звикли вирощувати, що не залиті вони в нас там сухо-сухо. Щоб коренева система розвивалася, шукала собі вологу. Я всю розсаду так і капусту так вирощую. Ось суха там земля взагалі. Сьогодні, можливо, будемо поливати, бо просять більше розсади на базар. Для того, щоб вирвати, я поливаю дуже, заливаю. І лише ті, які планую сьогодні вибирати. Бо недобре їм в болоті стоять ніч. Гарно намочила, вириваю, пакую приблизно по 12 штук. Стараюся класти 12 штук у пакетик. Відразу в пакетик зав'язую. Обов'язково відділяю сорти.
У мене вже таблички, по декілька років оці таблички. У пакетиках вони не псуються. Приготувала Саньку, Ступіке і Дарину. Самі ранні, які в нас родять. Є багато гібридів. Пробувала я вирощувати гібриди для розсади, але гібрид потребує більшого догляду. Тому вирощую самі провірені врожайні сорти. Багато років вирощуємо у плівкових тунелях. Купуємо плівку міцну, на багато років її вистачає, тому що ми ось місяць і прибираємо її в сарай, в темне місце, не на сонці вона. Так само і дуги. Вони в нас довгенько не псуються, бо ми їх прибираємо, не стоїть отак ціле літо. Забрали розсаду і прибрали дуги в сухий сарай. Пробувала я вирощувати розсаду в парничку з агроволокна. Дуже гарно виростає розсада, тільки треба її висаджувати не так рано, як під плівку, бо під плівкою гріється вдень від сонечка. А під агроволокном, коли спека, дуже добре, а коли холоднувато, то там теж холодно. Були в мене і зайві помідори в ящиках, ми підстрахувалися, насіяли більше, тому що один рік зовсім недавно дуже багато розсади загинуло від чорної ніжки. Вона ж не попереджає, коли буде. І виходило, що в нас половина тунелів порожня була. Не було що мені випікірувати. Я потім посіяла, але пізно то вже ті помідори були. Не люблю я сіяних помідорів у тунелях. Коли висівати 1 квітня, то вони приблизно на 20 травня виростають у нас. І тоді вже важко продати розсаду 20 травня. Тому я кожного сорту посіяла більше на один ящик. І, ну, звичайно ж, я їх викинула, бо краще викинути з ящика, ніж побудувати новий тунель. Можна, грядки багато. Побудувати ще тунель, але продати ми його не зможемо, бо ми знаємо приблизно стільки ми в змозі продати, стільки купують розсади нашої. Зайві викидаю з ящиків, щоб не викидати з тунелів. Оцей тунель це вже додатковий на грядці стоїть. І він вийшов широченький цей рік. Помідори 5 днів тому попікіровані. Волгоградські. Підсиніли ножки. Я їм же ж давала фосфорне добриво при пікіровці. Більше нічого я не даю.
Оці, що перші пікірувала, 2 дні до того, як виривати, дали грогрін 5 грам 3 двадцятки, щоб просто вони позеленіли. Від оцих добрив грогрін, майстер, дуже швидко розсада зеленіє, але вона і швидко росте від них. Якщо я не впевнена, що продам дуже швидко, ніколи такого не роблю. Нехай вона помаленьку росте. Тут земля вдобрена, перегною багато вносили. Хоча оцей перегній дуже-дуже старий, невідомо, чи там є якісь елементи. Тому я при пікіровці, коли ж висаджувала в тунель, давала їм тут оте ж 16, 69, 16, щоб всього потрішки потрапило. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Помідори я вириваю після обіду, коли вони сухі. Зранку пробувала, виходять дуже в болоті, і тому всіх покупців запрошуємо тільки після обіду, на вечір я нариваю. Капусту рити можна зранку, вона не забруднюється, так як помідор.